Вправа тисяча шістсот сімдесят три. Знайди середнє арифметичне чисел. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. У нас треба знайти середнє арифметичне дев'ятнадцять цілих дві десятих і чотирнадцять цілих вісім десятих. Ну що ж, знаходимо суму і ділимо на кількість. Записуємо тоді, отже, давайте однією дією. Записуємо дев'ятнадцять цілих дві десятих плюс чотирнадцять цілих вісім десятих. І все це треба поділити на два. І це дорівнює. Ну що ж, перенесемо. Отже, дев'ятнадцять цілих дві десятих плюс я візьму нуль цілих вісім десятих. Разом це буде двадцять, а двадцять плюс чотирнадцять це буде тридцять чотири. Тобто сума у нас тридцять чотири, що ділиться на два, і тоді це буде дорівнювати сімнадцять. Тобто середнє арифметичне цих чисел число сімнадцять. Переходимо до другого завдання. Бачимо сорок два, сорок сім і п'ятдесят два. Знаходимо суму і ділимо на кількість. Давайте зробимо все в одній дії. Отже, записуємо тоді в дужках сорок два плюс сорок сім плюс п'ятдесят два. І все це треба поділити на кількість на три. І це дорівнює. Замість того, щоб додавати, давайте подивимося, ми можемо помітити, що п'ятдесят два – це сорок сім плюс п'ять. Тобто п'ятдесят два ми можемо записати як сорок сім плюс п'ять. І цю цифру, і цю число це п'ять додати до сорок два, і це також буде сорок сім. То ми записуємо, що це буде у дужках сорок два плюс п'ять. Ось звідси ми взяли п'ятірку, плюс сорок сім, плюс, переносимо. Ну і залишається тоді не п'ятдесят два, ми забрали п'ятірку, буде сорок сім. І все це треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, сорок два плюс п'ять це буде сорок сім. Тобто, що ми будемо мати в дужках? сорок сім плюс сорок сім плюс сорок сім. І все це треба поділити на три. І це дорівнює. сорок сім плюс сорок сім і плюс сорок сім, такі три доданки, це сорок сім, що множиться на три. І треба тоді поділити на три. І це дорівнює. Ну, якщо ми сорок сім помножимо на три і потім поділимо на три, у нас вийде те саме сорок сім, тому що три, що ділиться на три, це одиниця. То записуємо, що результат такого виразу буде дорівнювати сорок сім.
Так, то середнє арифметичне тоді цих чисел сорок сім. І ще раз, бо тут у нас три доданки по сорок сім, то звичайно, що середнє арифметичне трьох однакових чисел буде то саме число сорок сім. Переходимо до третього завдання. Бачимо, тут є числа тринадцять цілих сім десятих, чотирнадцять цілих п'ять десятих, дванадцять цілих дві десятих і одинадцять. Тут уже давайте робити по діях. Знайдемо спочатку суму. Отже, записуємо перша дія, тобто тринадцять цілих сім десятих. Треба додати чотирнадцять цілих п'ять десятих і додати дванадцять цілих дві десятих і додати одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності давайте ми додамо стовпчик, щоб ніде не помилились. Записуємо тринадцять цілих сім десятих плюс чотирнадцять цілих п'ять десятих плюс дванадцять цілих дві десятих плюс одинадцять. Додаємо. сім плюс п'ять – дванадцять, плюс два – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. Давайте ми цю одиничку тут позначимо. Так, тепер три плюс чотири – сім, два плюс один – три, разом буде десять, плюс один – це одинадцять, один пишемо одиничку в старший розряд. Далі тут є чотири одинички, це чотири, плюс один – це п'ять. Ставимо кому і записуємо, що тоді сума у нас дорівнює п'ятдесят одна ціла чотири десятих. Є? Ну що ж, тепер, коли нам відома сума, і ми знаємо, що кількість у нас чотири елементи, знаходимо середнє арифметичне. Пишемо друга дія. Отже, треба суму п'ятдесят одна ціла чотири десятих поділити на кількість на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо п'ятдесят одна ціла чотири десятих. Давайте десь тут, напевно. п'ятдесят одна ціла чотири десятих. Що ділиться? Що ділиться на чотири. Ну що ж, п'ять ділимо на чотири, це буде один. один на чотири це чотири. Віднімаємо. п'ять мінус чотири це один. Зносимо одиницю. одинадцять ділимо на чотири, це буде два. два на чотири це вісім. Віднімаємо. одинадцять мінус вісім це три. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ставимо кому. дванадцять це у нас буде ціла частина частки. Зносимо чотири. тридцять чотири ділимо на чотири. Це буде вісім. вісім на чотири – тридцять два. Віднімаємо. тридцять чотири мінус тридцять два це буде два. Дописуємо нуль, бо ділення не завершене. двадцять ділимо на чотири, це буде п'ять.
п'ять на чотири – це двадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює дванадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Тобто середнє арифметичне усіх цих чотирьох чисел – це дванадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Переходимо до четвертого завдання. Отже, треба знайти середнє арифметичне чисел дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять чотири і двадцять два. Ну що ж, давайте спочатку знаходити суму, ну а потім частку. Записуємо перша дія. Отже, треба до дев'ятнадцяти додати двадцять один, додати двадцять п'ять, додати двадцять сім, додати двадцять чотири і додати двадцять два. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку дев'ятнадцять плюс двадцять один це буде сорок. Додаємо. Додати. Далі двадцять п'ять плюс двадцять сім це буде п'ятдесят два. Додати. Далі двадцять чотири плюс двадцять два це буде сорок шість. І це дорівнює. Ну що ж, сорок плюс п'ятдесят два це дев'яносто два. Плюс сорок шість це дорівнює. Ну що ж, дев'яносто плюс сорок це буде сто тридцять, а два плюс шість це вісім, то разом буде сто тридцять вісім. Гаразд, суму ми знайшли. Тепер елементів у нас тут два, чотири, шість. То записуємо тоді, що середнє арифметичне, друга дія, треба суму сто тридцять вісім поділити на кількість, а це у нас шість. І це дорівнює. Ну що ж, можна куточком, можна усно. Можемо записати сто тридцять вісім як сто двадцять плюс вісімнадцять, що ділиться на шість. Розкриваємо дужки. Це буде сто двадцять, що ділиться на шість. Легко його поділити, плюс вісімнадцять, що ділиться на шість. Також просто поділити, і це дорівнює. сто двадцять, що ділиться на шість, це буде двадцять. Додати. А вісімнадцять, що ділиться на шість, це буде три. А двадцять плюс три, це буде двадцять три. Тобто виходить, що середнє арифметичне усіх цих чисел – це число двадцять три. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного чисел. На цьому вправу завершено.